Вітаю вас, любі! З вами Олена. Ви на моєму авторському каналі «Буває й таке». Приємного перегляду!
Ну що, мамо, поїхали? Запитав Степан, притримуючи дверцята свого авто. На ганку, закутана в велику хустину й одягнена в стареньке пальто, стояла його мати, Марія Степанівна. Вона мружилася на тьмяне осіннє сонце, спираючись на дерев'яну палицю. Останнім часом Марія Степанівна почала здавати, здоров'я її погіршувалося з кожним місяцем. І тепер вона ледве пересувалася, навіть з палицею. Як же я в цьому великому будинку сама зимуватиму? Тривожилася Марія. Мені ж уже допомога і догляд потрібні. Може, візьмете мене до себе на зиму? Звернулася Марія до сина. Я багато місця не займу. У Марії Степанівни було ще дві доньки, яких вона дуже любила, виконувала кожне їх бажання і пестила, як маленьких діточок. Тому й не хотіла обтяжувати своїх дівчаток. У них же робота серйозна, обидві у банку працюють, є сім'ї, діти. Навіщо їм зайвий клопіт? А от Катерина, невістка, у дитячому садку працює. Невелике цабе. У неї сил багато. А от в Ілоночки й Анжелочки, її любих донечок, здоров'я слабеньке, їх треба поберегти. От нехай Катерина і доглядає за свекрухою, міркувала Марія Степанівна. Я он їй якого чоловіка виростила та виховала. Тепер нехай борги віддає. Час прийшов. І Степан, порадившись із дружиною, вирішив забрати матір на зиму до себе. А далі буде видно по її стану. А ключі від будинку куди? Спитала невістка, стоячи біля хвіртки. Під килимок поклади. Раптом Ілоночка з Анжелочкою приїдуть, відповіла Марія, стиснувши губи. Вони ще не все варення забрали і консервовані кабачки з огірками нехай заберуть. Зима довга, у них сім'ї, з'їдять. Катя кивнула, хоч усередині знову піднялася образа. Як завжди, сестри чоловіка приїжджають тільки за заготівлями, які зробила вона, Катерина. І все літо на городі хто працював? Аж спина пітніла, кожні вихідні без передиху. Вони зі Степаном. А врожаєм користувалися сестри чоловіка, як повноправні господині садиби.
Дорогою до міста всі мовчали. Марія Степанівна сиділа ззаду тихо, ніби була пасажиркою у чужій машині. Зітхала і озиралася насторожено, але мовчала й не скаржилася. Катя відчувала це напруження, наче вони везуть свекруху не в гості, а в заслання. «Мамо, ну ти не хвилюйся, у нас затишно, тепло, місця всім вистачить», – підбадьорливо говорив Степан. «Що було, бачили, а що буде, побачимо», – буркнула мати і відвернулася до вікна. Коли приїхали додому, Катя допомогла свекрусі перевдягтися в домашнє. Дала їй свої вовняні шкарпетки, зварила їй улюблений гороховий суп. «Сідай, мамо, поїж. Ти ж зранку нічого не їла», – запросив син. «Дякую», – пробурчала Марія і опустила ложку в суп. «Солі забагато. І взагалі у мене, здається, гастрит. Мені дієта потрібна. А ніхто тут про це й думати, я бачу, не збирається». Катя мовчки підвелася і вийшла з кухні. Степан зрозумів, тепер він буде буфером між дружиною й матір'ю. Минув тиждень. Катерина докладала купу зусиль і прагнула догодити матері чоловіка. Готувала дієтичні супи, напувала свекруху трав'яними чаями, купила новий плед, щоб старенькій було м'яко й затишно. Навіть телевізор на кухні вмикала на старі фільми і серіали, які та любила. А Марія Степанівна вечорами телефонувала донькам і тихенько скаржилася. От сиджу тут у них, як зайва в цьому домі. Катерина, звичайно, готує, але, ну, не вміє вона по-людськи. Все якось на швидкоруч, без душі. І мовчить постійно. Ні поговорить, ні поцікавиться, як мені, як мені у них живеться. Катя іноді чула ці розмови, коли проходила повз кімнату свекрухи. Вся стискалася від образи, але виду не подавала. Знала, що характер у Марії Степанівни нелегкий. А в самої Марії тим часом визрів план.
Вона вирішила продати свій будинок, гроші віддати донькам, а сама, сама буде жити у Степана. Бо насправді їй же зовсім непогано тут жилося. Хай Катя й далі її доглядає. Все логічно. Син – чоловік, заробить собі, говорила вона Ілоні телефоном. А ви, дівчатка, вам важче, та й зарплати у вас не ті. От продамо будинок, гроші поділите навпіл між собою. Катерина й гадки не мала про цей план, тільки зрідка відчувала, як наче за її спиною щось коїться. Та й Степан останнім часом ходив якийсь задумливий. «Катю, – сказав Степан одного вечора, коли мати вже спала, – тут таке діло. Мама продала свій будинок». «Що?» Катя мало не впустила рушник, яким витирала посуд. «Ну, оце так зробила. Оформила таємно через нотаріуса за допомогою сестер. А всі гроші, як я зрозумів, їм і віддала. Ілонці й Анжелці. А нам що?» Катя ледве стримувала тремтіння в голосі. «Ми ж увесь город на собі тягнули. Ти ремонти їй робив, паркан лагодив. Я банки з консервацією закручувала, а вона їх всі сестрам, до речі, віддавала. А тепер вона просто вирішила залишитись тут назавжди». «Схоже на те», – тихо сказав Степан, відвівши очі. Катя відвернулась. Їй було боляче до сліз. Не за гроші, а за те, що її знову не порахували за людину. Неначе вона просто прислужниця при свекрусі. Наступного ранку Степан зайшов у кімнату матері і сказав просто: «Мамо, збирай речі». «Це навіщо?» «Я відвезу тебе до Ілони. Ти ж казала, що їй гроші потрібніші. От нехай вона і турбується про тебе». «Стьопу, ти що, з глузду з'їхав?» «Ні. Просто я зрозумів, що у нашому домі ти не гостя, а наглядач і суддя. А я так не хочу. Не хочу, щоб ти ображала мою дружину, яка не знає, як уже тобі догодити. А ти цього, ну, зовсім не цінуєш». Він не дав матері й слова вставити, акуратно склав її речі і відніс до машини.
Коли вони стояли біля квартири Ілони і Степан натиснув на дзвінок, двері їм відчинила прибиральниця, яка приходила вдень, коли господиня була на роботі, і порядкувала тут. «Добрий день! А ви до кого?» «До Ілони Тимофіївни», – сказав Степан. «Це її мама. Передайте господині, що я привіз її додому». «Але ж вона на роботі», – знітилась жінка. «Нічого, повернеться. І я впевнений, Ілона дуже зрадіє. Це буде для неї справжній сюрприз», – сказав Степан і пішов, навіть не озирнувшись. «Що означає, ти привіз її до мене?» Ілона верещала у слухавку і так її стискала, ніби хотіла розчавити телефон. «Ти в своєму розумі? У мене ж робота, наради, сім'я». «У нас, Ілоно, теж робота і сім'я», – сухо відповів Степан. «І терпіння, до речі, теж не безкінечне». Та тебе дружина просто нацькувала. Вона з самого початку мене й Анжелу просто ненавиділа. А тепер от стареньку з хати виганяє. Це так низько. Це мама сама так вирішила. Вона продала будинок, гроші вам віддала. Отже, тепер і вся відповідальність ваша. Ілона роздратовано застогнала, але сперечатися було марно, адже гроші і немалі, і справді були поділені між сестрами. От тільки доглядати матір Ілона не збиралася. Після сварки з Степаном вона одразу набрала Анжелу. «Анжело, треба щось робити. Мама зараз у мене, але я не можу її тут довго тримати. У мене ж робота, діти, навантаження». «А в мене що? Немає навантаження?» – обурилася Анжела. «Нехай сидить у тебе. Ти старша». «Але ж ти теж отримала половину грошей». «І що? Це була просто допомога, а не якийсь договір, який я повинна виконувати». Сестер уже просто трусило від злості. Вони перекидалися докорами, доки не придумали єдине, розумне за їхньою логікою рішення – здати матір у будинок для літніх людей. Там є медсестри, завжди чисто, годують тричі на день, заспокоювала сама себе Ілона. Це краще, ніж мені одній з нею мучитися.
Про те, де опинилася Марія Степанівна, Катя дізналася випадково від подруги, яка працювала у соцслужбі. Та здивовано перепитала: «Це не твоя свекруха до нас потрапила? Вона неначе не в собі, плаче постійно, каже, що опинилася тут випадково». Катерина лише широко розкрила очі і слів для відповіді не знайшла. А ввечері, коли Степан повернувся з роботи, сказала: «Марія Степанівна у будинку для літніх людей. Твої сестри її туди доправили». «Що?» – не повірив чоловік. «Мені подруга сказала, вона там працює». Степан розгублено дивився на дружину і не знав, що сказати. «Ми її заберемо звідти», – твердо сказала Катя. «Я не можу так. Марія Степанівна вчинила неправильно, так. Але вона твоя мама, вона кінець кінцем людина. Я не хочу, щоб вона доживала старість у самотності з чужими людьми. Моє серце цього не витримає». Степан довго мовчав, потім повільно кивнув. «Ти краща за всіх нас», – тихо сказав він і ніжно обійняв дружину. Степан з Катею наступного ж дня поїхали за матір'ю. Марія Степанівна сиділа в коридорі на старому дерев'яному стільці, зіщулена у чужому халаті. Побачивши сина й невістку, розгубилася. Спочатку хотіла встати, потім знову сіла. Ви, ви навіщо? Навіщо приїхали? За тобою приїхали, спокійно сказав Степан, твердо дивлячись в очі матері. Поїхали додому. Старенька схлипнула і сховала обличчя в долонях. Катя підійшла і обережно взяла свекруху під руку. Не плачте, все вже позаду. Ми просто житимемо далі, всі разом. Минуло два місяці. Марія Степанівна дуже змінилася, стала тихішою, м'якішою. Коли Катя варила для неї суп або ще що-небудь, свекруха більше не дорікала, але чутно говорила: «Дякую тобі, Катрусю, дуже смачно». Вона перестала телефонувати донькам. Ті теж не телефонували. Іноді лише надсилали коротенькі повідомлення. «Сподіваємось, у вас все добре». Для них мати була наче річ, від якої вони відмовилися.
Одного разу Марія Степанівна нечутно зайшла на кухню, коли Катя місила тісто. «Можна?» «Звісно, сідайте». Я, я погано до тебе ставилася, Катю», – тихо сказала вона. «Це було безглуздо з мого боку. Тепер розумію. Мені весь час здавалося, ну, що ти не пара моєму Степанові. А тепер виявилося, що ти мені потрібніша, ніж усі мої діти». Катя підняла очі. У них стояли сльози, але вона лише тепло посміхнулася. «Добре, що ви це зрозуміли. Я зла на вас не тримаю». Відтоді вони стали майже як мати й донька. Катя готувала їй улюблені страви, купала, допомагала одягатися, слухала її вечірні розповіді. А Марія все рідше згадувала про той дім, де колись жила, бо справжнім домом став для неї оцей, де її прийняли, пробачили і полюбили по-справжньому, без всіляких умов.